Понад сімдесят медичних працівників-переселенців прийняла на роботу Рівненська обласна клінічна лікарня. Це медсестри та лікарі зі східних та південних регіонів України. Таким чином, у медзакладі розширився спектр послуг. Для прикладу, тепер тут проводять унікальні операції пухлин на голові та шиї. Більше деталей у сюжеті.
Олексій Гальміс проводить одне з найскладніших хірургічних втручань пухлин голови та шиї. Це поширений рак нижнього відділу гортані з розповсюдженням на інші органи.
І це буде єдиним блоком видалено, і потім зроблена пластика стравоходу, пластика глотки і виведення постійної трахеостоми. Необхідно зробити пластику стравоходу, пластику глотки, щоб людина могла харчуватись самостійно після хірургічного втручання. А також перша задача – це радикальне видалення пухлини.
Орієнтовно така операція проходить близько трьох годин із залученням повноцінної хірургічної бригади. Проводять операцію п'ятдесятивосьмирічному чоловікові.
Цю хворобу було виявлено при наявності скарг у людини на погіршення дихання. Вона звернулася до нас в Рівненську обласну лікарню, в лор-відділення. Ми зробили ендоскопічне дослідження трахеї, гортані і ендоскопічне дослідження стравоходу. Виявили пухлину в підскладковому відділі гортані, взяли біопсію, виставили діагноз Ц Р, зробили комп'ютерну томографію для візуалізації процесу і, в принципі, весь об'єм діагностичних процедур ми виконали.
До повномасштабного вторгнення Олексій Гальміс робив подібні операції на Луганщині. Після переїзду на Рівненщину він та інші внутрішньо переміщені медпрацівники покращили роботу закладу.
Виконуються комбіновані операції як на серці, в першу чергу це операції на відкритому серці, це те, що ми раніше взагалі не виконували. Це і аортокоронарні шунтування різних, різних видів, це заміна клапанів, операції на великих крупних судинах. Це активно розвивається напрямок, напрямок оперативних втручань на голові та шиї, в тому числі і при онкопатології. Ну і ще один такий напрямок, який ми почали активно розвивати, це нейрохірургія.
Загалом Рівненська обласна лікарня прийняла понад сімдесят медпрацівників з різних регіонів України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.